Друзі, всім привіт! Ви на каналі Valeryanna і з вами, як завжди, Аня. І в мене сьогодні для вас перша парфюмерна підбірка осені, вже вересень на дворі і прийшов час змінювати свій парфюмерний гардероб. Я з тим ніколи не поспішаю, адже мені хочеться як можна більше і довше продовжити літо, адже осінь я дуже сильно не люблю. Ну, ще одна справа, коли тепла сонячна осінь, коли золота осінь, але коли починається період дощів, слякоті, це для мене повний треш. Завжди для мене в такий час дуже сильні емоційні спади, якісь трошки депресивні стани, і через те я отак проспостерігала за довгі роки свого життя, що це буває практично завжди. Виключенням стало минулий рік, минула осінь, коли наша донька минулого вересня виходила заміж, і перше ми дуже довго готувались до тої видатної події, потім ми її святкували, а потім ми відходили дуже довго від неї, бо це досить така напружена емоційна подія. Потім ми активно готувалися до переїзду до Польщі, закривали бізнес, закривали всі свої справи. Я багато працювала, я ще вчилась тоді, пам'ятаю, я багато знімала відео, я багато купляла ароматів. Ну, час пролетів дуже-дуже швидко. Хотілося б, щоб і цього року було так, щоб осінь була наповнена тільки позитивними, яскравими, цікавими подіями, але цього сказати не можна, адже в нас зараз в Україні триває війна, але тим не менше ми маємо бути націленими на перемогу і вірити, звичайно, в нашу армію і в те, що Україна обов'язково переможе. Ну що ж, почну я з ароматів, які я буду носити цього вересня, планую носити цього вересня. В мене є в моїй парфюмерній колекції аромати, які в мене суто відносяться до осінніх парфюмів, і люблю я їх носити тільки восени і саме в вересні. Перший аромат, з якого мені хотілося б почати, це Burberry Body, самий перший класичний аромат в парфюмерній воді. Дуже люблю цей парфюм. Перший флакончик для мене такий дуже привабливий. З цим ароматом я знайома вже дуже давно, і коли я його тільки спробувала, він мене зачарував одразу своїм яскравим, сочним, цікавим стартом. Тобто я відчула чудові такі персики, але не реалістичні, але такі класично парфюмерні персики в поєднанні з трояндою і з цікавою такою травною або рослинною якоюсь нотою, зеленою такою нотою. Я не знала, що входить в склад цього аромату, а насправді в нас тут є полинь, і ця полинь робить таку конкретну ізюминку цьому парфюму.
Але коли аромат почав стихати, він ставав більш таким нав'язливим і важким для мене. Тобто деякий час я цей аромат на собі носити просто не могла. Він мені спочатку дуже подобався в своїх перших нотах, а потім, коли починав розкриватися, він мене просто за горло брав, і я в ньому не могла просто реально жити, знаходитися. Але потім можу сказати, що я думала про нього, я все ж таки про нього згадувала, він не виходив у мене з голови, і через декілька років я купила його в свою колекцію. І тепер він, я впевнена, має бути в мене завжди, не дивлячись на те, що ношу я його виключно восени, от чомусь в вересні. Він мені дуже подобається з легкими куртками, подобається з шкіряними куртками. Вже тоді, коли не жарко, але ще й не холодно. Саме тоді цей аромат розкривається саме гарніше, саме тоді його самий золотий час. Що ще можна сказати про цей аромат? Це те, що в нього дуже багато красивого такого тілесного, просто інтимного мускусу. І аромат має для мене трохи навіть таке сексуальне звучання. Не знаю, можливо, так діє на мене реклама цього аромату, але він для мене пахне дійсно чистою жіночою шкірою, такою привабливою, такою манящою. От не знаю українського відповідника слова манящий. Хто знає, пишіть в коментарях. Для мене це дуже сучасний, дуже красивий фруктово-квітковий шипр. Хто любить шипри, хто любить аромати з характером, але все ж таки, які не звучать ретро і вінтажно, зверніть свою увагу на цей парфюм, бо все ж таки це не проста фруктова якась така водичка легенька. Ні, в цьому ароматі є стержень, є характер, і за це я його дуже поважаю і люблю. Так, ще один аромат, який для мене якраз на теплу осінь, на вересень. Це той парфюм, з яким я нещодавно дружу, це La Vie est Belle, класична. Він з'явився у мене після того, як я почула його саме в кінці вересня, коли ми їздили в закордонну поїздку, і одна жіночка, яка їхала з нами в автобусі, вона користувалася тим ароматом. І коли вона виходила з автобуса на яскраве сонечко, в легенькій куртці, і з-під тої куртки, з-під красивого шарфіка звучав цей парфюм, саме тоді я закохалася реально в цей аромат. Але він для мене красивий саме в цей період. Тобто розкривається він просто ідеальний в вересні, коли не жарко, але досить так наполегливо тепло. Тобто розкривається він саме тою стороною, яка мені в цьому ароматі саме найбільше подобається. Це пудрова, квіткова Сторона, пудрово-квітковий бік аромату, який не проявляється зовсім в холод. От я замітила, що цей аромат в холод, він просто гостро, фруктово-пачульний, такий непривітний і для мене зовсім не гарний. Тобто він взагалі на мені в холоді, на вулиці, на морозі не звучить. Він звучить плоско і дешево. А коли тепло, коли така досить помірна тепла погода, то це просто розкішний аромат. Я колись його і в жару навіть вдягала, і нічого, в принципі, жахливого в тому ароматі я не відчула. На мені, на моїй холодній шкірі він розкривається саме в таку погоду, в такий період, в теплу осінь. Гарний аромат, з яким я спочатку ніяк не могла подружитися, я його сварила, я його хейтила, коли він з'явився, цей аромат. Я його взагалі не розуміла. Можливо, через те, що якраз чула з дівчат, з жінок саме оце некрасиве для мене звучання. Так, ще один аромат, який я дуже люблю саме в вересні, це Gucci Guilty Absolute pour femme. Дуже класний флакончик ягідного кольору, який нам і нагадує, натякає на те, що тут, скоріше за все, аромат про ягоди. І так, тут у нас ожина, тут у нас дуже красиві хвойні ноти, кіпарис, наскільки я пам'ятаю, тут є деревина красива, ваніль, троянда, пачулі, і це також сучасний, дуже тонкий і привабливий, красивенний шипр. Я дуже люблю шипрові парфюми, в мене вони є всякі різні. Цей аромат дуже виділяється серед тих шипрових ароматів, які є в моїй колекції, в принципі, як і цей аромат, адже це дуже сучасне звучання шипру, дуже тонке, ненав'язливе, без всяких натяків на щось устарівше і несучасне. З тим ароматом я познайомилася завдяки Олі з канала Пані Рома, яка колись дуже давно присилала мені свої аромати на пробу, на затест, і коли я спробувала цей парфюм, мені він одразу здався дуже знайомим і нагадав мені той аромат, який є в моїй колекції, це Аметист від Lalique. Спочатку, на перший погляд, дійсно вони дуже навіть схожі, і я тоді подумала, нащо мені купляти такий подібний аромат на те, що в мене вже є. Тим більше, що я подивилася, що ціна в нього була досить таки недешева в цього аромату. Але коли я почала більше знайомитися з тим парфюмом, більше його носити, я зрозуміла, що все ж таки він зовсім інакший. В ньому так є споріднені ноти, в ньому є і ожина, в ньому є і хвойні ноти, і ваніль, і троянда, так само, як в аметиста, але тим не менше в нього ще є дуже красиві пачулі, які роблять цей аромат таким явним ягідним шипром. Аромат звучить дуже ніжно, Так привабливо, тонко, м'яко. Він не кричучий, він не має сильного шлейфу, він сидить близько до шкіри, але тим не менше пахне дуже-дуже привабливо і дуже-дуже гарно. Я дуже рада, що я познайомилась з тим ароматом, що він з'явився в моїй колекції. І думаю, що якщо я його використаю колись, то обов'язково хотіла би цей аромат повторити. Так, поставлю всі ароматики сюди. Так, ще один аромат, який я дуже люблю в вересні, я його вам часто показую, я його люблю носити і літом. Це парфюм від Ajmal, який називається Wisal. Це один з любимчиків моєї колекції. Це дуже красива, цікава троянда. Аромат, з яким я знайома дуже давно, ще з тих часів, коли я дуже цікавилася рожевим мускусом від Монталь, але не могла його собі дозволити. Я брала від Леванти, робила паралельні затести на двох руках, і мені здавалося, що вони дуже подібні. Але я ще просто тоді в ті часи не знала Dark Purple від Монталь, і цей аромат схожий на суміш тих двох парфюмів – рожевий мускус плюс Dark Purple. Тут така сама яскрава, дуже красива болгарська, відверта така троянда. І той самий подібний мускус монталівський, тут і спеції, тут якісь пачулі такі свіжі, ментолові, зелені. І от яке враження в мене складається від того аромату, які асоціації? Це така червона солодка троянда, яку запхали в морозилку, витягнули, і вона така покрита грубим крижаним нальотом, дуже холодна, і коли вдихаєш її солодкий аромат, тобі просто морозить так ніздрі. Отак пахне мені колко гостро, дуже насичено, дуже цікаво цей парфюм. І дуже він гарно пахне саме в тепло, не в жару в саму і не в холод. Коли я купила, це була зима, той парфюм, і він тоді звучав дуже плоско, простою, такою дешевою болгарською трояндою. Йому потрібно тепло, як кожному арабському східному аромату потрібно тепло для того, щоб розкрити всю свою красу. Дуже гарний аромат, буду зараз із задоволенням його носити. Так, аромат, який я дуже люблю в таке помірне тепло, я люблю носити його в травні і в вересні, і достала я його зовсім недавно. Це Zarkoperfume, який називається «Восьма молекула». Коли я його нещодавно достала з своєї парфюмерної шафи, я, якщо чесно, так перелякалась, бо мені здалося, що він спортився. З того пульверизатора доносився дуже неприємний запах, таке ніби щось скисло або забродило, аромат бродіння такого конкретного, ніби в дерев'яній бочці знаходиться якесь прокисше поганої якості вино. Так пахло з цього пульверизатора. І коли його так помацаєш, то він зовні липкий. Не знаю, в чому справа. Ніби ванілі тут ніякої немає в тому ароматі, але чомусь от липне пульверизатор.
Аромат дуже мені завжди подобався, подобався своєю незвичністю. Зі всіх молекул, які є в мене від Zarkoperfume, цей парфюм був самий компліментарний. В цьому ароматі є мандарин, деревина, пачулі і троянда, але крім того всього, я дуже сильно тут відчуваю насичену акватичну солену, солонувату ноту і також лактонні яскраві відтінки. Дуже цікаво пахне аромат, трошки щось мінерального в ньому є і соленого. Сучасно пахне парфюм. Дуже-дуже цікаво, має цікавий, тонкий, незвичний шлейф. І от часто мені кажуть, що дуже-дуже приємно від мене пахне. Аромат 100% унісекс, то я навіть чоловікові пропонувала, але щось він не дуже то його зацінив, щоб носити на собі. Так, ще один аромат від Zarkoperfume, який в мене з'явився взимку, я довго про нього мріяла, називається він Menage a Trois. І це також аромат про якусь таку солону акватичність. Тут у нас заявлений кавун і мускус, дві ноти, але пахне він дуже-дуже цікаво, досить так еротично, я би так сказала, і в ньому також відчувається якась деревина, якесь солонувате дерево. Кавун тут, до речі, досить непогано відчувається, але зовсім не солодкий і не стиглий кавун, який ви чомусь з якогось перепугу догризли до самої отої зеленої частини. І такі асоціації у мене перед очима, ніби ви сидите на березі моря, такого холодного моря, немає сонця, віє свіжий морський вітер, навіть холодний морський вітер. Ви чомусь їсте цей недостиглий зелений кавун, і до берега прибиває морський прибій таку просолену морською водою дерев'яху. Класний, цікавий аромат. Я дуже задоволена, що я все-таки хапнула його в свою колекцію. Ну і останній аромат з цієї підбірки, з мого топу вересневих ароматів, це Dsquared She Wood, аромат, який зняли з виробництва, який на фрагрантиці порівнюють з метеоритами від Guerlain, і зі старими, і з новими метеоритами. Можу сказати, що дійсно вони схожі. Я, правда, знайома тільки з новими метеоритами, але для мене цей парфюм значно цікавіше розкривається і звучить, ніж метеорити від Guerlain при всій повазі до тої марки. Для мене дуже шкода, що цей парфюм зняли. В мене оце 10 мл приблизно залишилося від тридцяточки, і вдома в Україні у мене ще залишився тестер аромату. Я дуже рада, що вдалося мені схопити його в свою колекцію, але тим не менше дуже шкода, що такий класний аромат все ж таки зняли. Тут у нас дуже красива фіалка. Тут у нас фіалка на початку в оточенні лимона, білих квітів і дуже сочне начало в аромату, таке вологе, красиве, така лісова фіалка дійсно. І є волога деревина, яка спочатку волога, а потім Починає зігріватися, ставати більш такою шершавою, теплою, переходити в таке дуже красиве пудрове звучання аромату. Дуже красива, практично ідеальна для мене пудра, і це яскравий представник гарних пудрових ароматів. Ця фіалка дуже незвичайна на початку, вона має якийсь такий трохи розсольне звучання. Часто буває так, що фіалка або лист фіалки от пахне якимось трохи розсолом, чимось соленим, тобто аромат солонуватий на початку, а потім така дуже красива сандалова пудра, тобто це світла, волога на початку деревина, а потім суха така і дуже красиво пудрова. Дуже задоволена, що цей аромат є в моїй колекції. Дуже рада, що в мене є дубль цього аромату в Україні, що я запаслася таким класним парфюмом і дуже шкода, що його зняли. Ну що ж, це всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. На жаль, велика частина моєї колекції і саме осінніх ароматів залишилася в Україні. Ми переїжджали в Польщу в січні місяці, і я наносилася вже перед тим осінніх ароматів, не хотіла їх з собою брати, бо носити їх не збиралася, взяла тільки зимові, і слава Богу, що захопила з собою і літні, і весняні, бо потім почалася війна, і в Україну я вже поїхати не могла. Сподіваюся, що скоро буде у мене така нагода поїхати в Україну, і я вже їх сюди, звичайно, заберу і буду з задоволенням користуватися всією своєю парфюмерною колекцією. Так, на цьому все буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і не забудьте написати в коментарях, якими саме ароматами ви збираєтесь користуватися цього вересня. Я із задоволенням почитаю, не тільки я, я думаю, а всі глядачі мого каналу. Цьомаю вас, обнімаю, віримо в перемогу України і в силу наших воїнів. Слава Україні! Па-па!